Барикади із шин, зведені біля входу до Бердичівської райдержадміністрації більше місяця тому, розібрано. Прибрали їх ті, хто свого часу і облаштував – члени самооборони Бердичева та Бердичівського району. Таким чином активісти дали знати громадськості. Своєї мети, аби народ мав право вільно обирати владу, досягнуто. Досить радикалізму та воєнщини. Час приступати до роботи у нормальному мирному режимі.
Ми знайшли повністю розуміння з новою демократичною владою, з Кізіном Сидіром Васильовичем, головою обласної держадміністрації. У нас одні завдання, тому що як і свобода, так і удар, і батьківщина, і ми, прості, прості люди, які були на Майдані. Ми розуміємо, що потрібно переходити вже до мирного життя. Дай Бог, щоб ці революції вже в нашій країні більше не ставалися. Зараз, звісно, що дуже серйозна ситуація з сепаратистами, з зовнішньою загрозою. Ну, але нам потрібно жити.